Вітаю вас, мої любі школярки! Пролунав дзвінок, починається урок. З маминої ласки, зі шкільної казки, всі за парти ми сідаємо, до роботи приступаємо. Щоб помилок уникати, треба пильність розвивати. Урок математики. Ми зараз з вами будемо вивчати додавання і віднімання виразів отакого виду. триста п'ятдесят плюс двадцять, триста п'ятдесят плюс двісті, триста п'ятдесят мінус двісті та триста п'ятдесят мінус двадцять. Починаємо урок із усного рахунку. Давайте пограємо з вами гру. двісті плюс сто плюс десять. Так. триста дев'ять, вірно. п'ятдесят шість плюс двадцять три плюс десять. вісімдесят дев'ять, вірно. двісті мінус п'ятдесят плюс дванадцять. сто шістдесят два. двісті сорок п'ять плюс сто сорок п'ять. триста дев'яносто. вісімсот мінус триста п'ятдесят плюс сто п'ятдесят. шістсот, вірно. А зараз, будь ласка, відкриваємо зошити, записуємо сьогоднішнє число, класна робота. Запишіть каліграфічну хвилинку сто двадцять три. Відкрили, будь ласка, підручник на сторінці шість, частина два. Так, познайомилися. У нас є ряд таких чисел, будь ласка, запишіть їх. дев'яносто шість, чотириста, тридцять один, тринадцять, сто дев'яносто, сімсот дев'яносто дев'ять, вісім, двісті двадцять, дев'яносто. Запам'ятайте, дітки, що ви можете постійно е, скористатися паузою, якщо не встигаєте. Не забувайте про це. І так, тепер слідуюче завдання. Вам потрібно е, вибрати чотири найбільших числа із цього ряду і збільшити їх на один. Ой, вибачте, зменшити на один. Так. І слідуючих чотири найменші числа збільшити у десять разів. Так, записуємо. Ну що ж, перевіряємо. І так, перше число у вас сімсот дев'яносто вісім, триста дев'яносто дев'ять, двісті дев'ятнадцять, сто вісімдесят дев'ять, вісімдесят, сто тридцять, триста десять і дев'ятсот. Молодці, хто справився.
А зараз задача номер два на під-, у підручнику на сторінці шість. Козачки добираються мотоциклами з Полтави до Одеси. Складіть та розв'яжіть задачу за коротким записом. І так, у нас ця відстань від Пот-, від Полтави до Одеси становить п'ятсот сімдесят три кілометри. Але від Полтави до Кременчука сто, від Кременчука до Новоукраїнки двісті, Новоукраїнка і ес ем те Радісне двісті кілометрів. Так, то скільки ж Радісне і Одеса, яку протяжність має? Ну що ж, давайте ми зараз з вами, у когось якісь вже думки є? Так, нам потрібно ось ці кілометри всі додати, щоб знайти невідомий доданок, адже сума у нас є. І так, давайте ми з вами виконаємо такі дії. сто плюс двісті і плюс триста, так, буде п'ятсот кілометрів від Полтави до ес ем те Радісне. А в третій дії нам потрібно п'ятсот сімдесят три мінус п'ятсот. І так залишиться у нас сімдесят три кілометри. Ну що ж, відстань від ес ем те Радісне до міста Одеси сімдесят три кілометри. Молодці, хто справився із відповіддю. Ну що ж, слідуюче за-, завдання, склади вирази, щоб дізнатися. Наскільки більше відстань від Полтави до міста Кременчук, ніж ес ем те Радісне і Одеса? Це потрібно сто відняти сімдесят три, буде двадцять сім кілометрів. А наскільки менше відстань від Полтави до Кременчук, ніж Кременчук до ес ем те Радісне? Так, двісті плюс двісті мінус сто дорівнює триста кілометрів. Менше відстань на триста кілометрів. Працюємо далі. Вивчаємо сьогодні, е, нашу тему. Як нам потрібно триста п'ятдесят додати двісті? Так, ми ділимо триста п'ятдесят на розрядні доданки. Це триста і п'ятдесят. Додаємо спочатку сотні, а потім десятки. А якщо нам потрібно відняти триста п'ятдесят, відняти двісті, так само ділимо триста п'ятдесят на, е, доданки триста і п'ятдесят. триста віднімаємо двісті, віднімаємо сотні спочатку, а потім десятки додаємо. Давайте перевіримо. п'ятсот п'ятдесят, так, і тут ми одержуємо сто п'ятдесят. сто п'ятдесят.
А тепер там потрібно додавати і віднімати десятки. Якщо у нас є триста п'ятдесят, ми теж його ділимо на розрядні доданки, це триста п'ятдесят. Спочатку додаємо десятки, п'ятдесят плюс двадцять – це буде сімдесят. А тоді додаємо сотні. триста плюс сімдесят буде сімдесят. триста сімдесят. І так, якщо нам потрібно триста п'ятдесят відняти двадцять, теж ділимо триста на роз-, триста п'ятдесят на розрядні доданки, це триста п'ятдесят. І від двадцять віднімаємо від п'ятдесяти. п'ятдесят мінус двадцять це буде тридцять, і додаємо триста. Одержуємо триста тридцять, вірно. А зараз самостійно, будь ласка, навчіться обчислювати. Працюємо усно. Можете, е, нагадую, що завжди можете поставити на паузу. Давайте перевіримо. І так, двісті дев'яносто, п'ятсот шістдесят, шістсот п'ятдесят, двісті дев'яносто. Молодці, хто справився. Ну, а зараз розв'язуємо задачі, склавши вирази. Прокат велосипеда п'ятдесят гривень за день, а прокат мотоцикла двісті гривень за день. Наскільки дорожчий прокат мотоцикла, ніж велосипеда за чотири дні? Чи можемо відразу дізнатися? Не можемо, тому що ми не знаємо, скільки коштує прокат велосипеда за чотири дні, і не знаємо, скільки прокат мотоцикла коштує за, за чотири дні. Ну що ж, нам спочатку потрібно дізнатися, скільки прокат мотоцикла коштує, тому що він має бути дорожчий, а від більшого треба нам відняти менше. Пишемо такий вираз задачі. двісті помножити на чотири прокат мотоцикла за чотири дні. Віднімаємо п'ятдесят помножити на чотири. п'ятдесят на чотири – це прокат велосипеда за чотири дні. І так, двісті на чотири – це буде вісімсот, мінус двісті – це буде шістсот гривень. Значить, на шістсот гривень більше, ніж прокат велосипеда за чотири дні. Молодці. Фізкультурка. Так. Працюємо, ручки під носик. Відпочиваємо. Разом з нашим лисенятом. Так, так, фізкультура. Ручки вверх. Так, Також відпочили. Молодці, дякую за відпочинок. Ну що ж, далі розв'язуємо задачі, складаємо вирази. У салоні всього дев'яносто шість мотоциклів велосипедів. Мотоцикли стоять у чотирьох рядах, по дев'ять у кожному, а велосипеди стоять у шести однакових рядах. Скільки велосипедів в кожному ряду? Чи можемо відразу відповісти на запитання задачі? Звичайно, ні, тому що ми не знаємо, скільки всіх було велосипедів. Значить, спочатку нам потрібно дізнатися, скільки мотоциклів було окремо. Ми знаємо, що їх було чотири ряди по дев'ять у кожному. Значить, ми дізнаємося такою дією дев'яносто шість мінус дев'ять помножити на чотири, де дев'ять на чотири – це скільки мотоциклів. дев'ять на чотири – це буде тридцять шість. Від загальної кількості віднімаємо дев'яносто шість мінус тридцять шість, це буде шістдесят. Значить, велосипедів було шістдесят. А були вони у шести однакових рядах. Ділимо на шість за дужками, дорівнює десять велосипедів. Відповідь десять велосипедів у кожному ряду. Хто справився, молодець. Ну що ж, слідуюча задача. Козачки, писар і відчайдух випробовують велосипеди. Вони виїхали з одного місця у протилежних напрямках. Відчайдух проїхав п'ятсот шістдесят метрів. Писар через сто метрів після свого виїзду зупинився перевірити ланцюг, а тоді проїхав ще двісті метрів. На якій відстані один від одного опинилися козачки? На скільки метрів більше проїхав відчайдух? Ну що ж, зможете самостійно розв'язати? Так, ставимо на паузу. Працюємо. Ну що ж, а тепер перевіряємо себе. І так, спочатку п'ятсот шістдесят плюс двісті плюс сто – це вісімсот шістдесят метрів відстань, на якій опинилися козачки один від одного. Потім в другій дії п'ятсот шістдесят мінус двісті плюс сто дорівнює двісті шістдесят метрів більше проїхав відчайдух. Значить, в цій задачі у відповіді ми запишемо два числа, тому що є два запитання. Перше число – це двісті шістдесят метрів відстань, на якій опинилися козачки. І двісті шістдесят метрів – це більше проїхав відчайдух. Так. А зараз, дітки, у нас робота в зошиті. Відкрийте, будь ласка, зошит, частину два, сторіночку один. Будь ласка, попрацюйте усно, обчисліть ланцюжок. І ви дізнаєтеся довжину Дерибасівської, однієї з головних вулиць Одеси. Ставимо на паузу.
Так. А зараз перевіряємо. дев'ятсот п'ятдесят. Ну що ж, впоралися з завданням. Молодці. Слідуюче, розв'язуємо задачу. У сквері з кожного боку стежки висаджено по десять лип. Між кожними двома деревами встановили лавки. Скільки всього лавок у цьому сквері? Ну що, які думки? Давайте перевіримо. Якщо десять лип, дев'ять лавок. Значить, дев'ять на два дорівнює вісімнадцять. То скільки всього лавок? вісімнадцять лавок поставили у сквері. Зараз відкриваємо щоденник і записуємо домашнє завдання. Так, сторінка дев'ять, номер шість, номер сім і номер вісім. Та зошит. Сторінка один, номер три та номер чотири. Дітки, дякую вам за співпрацю. Дякую вам за те, що були дуже уважними. Бажаю вам гарного мирного дня. До побачення, до нових зустрічей!